Настав час южненських новин, і я вітаю наших глядачів. У цьому випуску до вашої уваги пропонуємо такі теми. Одеський припортовий завод виграв апеляційний суд про стягнення податку на прибуток. Томос у Южному у храмі Покрови Пресвятої Богородиці відслужили урочисту літургію. Южне найспортивніше місто у лідерах одразу за двома позиціями обласного рейтингу. Одеський припортовий завод виграв апеляційний суд про стягнення податку на прибуток. Наразі триває процедура з повернення коштів. Проте гроші будуть повертатися поступово і не всі на рахунок підприємства. Про це нашим журналістам розповів заступник директора ОПЗ. Крім того, Микола Щуріков повідомив, що завод має рішення на свою користь і щодо так званих боргів Укртрансгазу. Подробиці у нашому першому матеріалі.
Апеляційну скаргу Одеського управління Офісу великих платників податків ДФС залишити без задоволення. Так вирішив апеляційний адміністративний суд. Постанову оприлюднив на своїй сторінці Микола Щуріков. Справа стосувалася повернення ОПЗ переплаченого податку на прибуток у сумі 489 мільйонів 790 тисяч 989 гривень. Останнє засідання відбулося 20 березня. Наразі триває процес визначення процедури повернення коштів, розповідає заступник директора ОПЗ по телефону.
Сегодня мы выиграли суд, сегодня есть уже какой-то предполагаемый график погашения этих денег. Налоговая настаивает на том, чтобы из первых погашений денег все-таки они зачтутся с нами по налогу на землю и там налоги, которые мы это время не платили. А остальные деньги мы будем уже стабилизировать работу завода, выплачивать заработные платы и пытаться готовиться к запуску, если запуск сейчас не состоится.
Сподівання на можливий пуск надає ще дві справи, які ОПЗ виграв. Про це розповів Микола Щуріков. Зокрема, йдеться про нібито заборгованість, через яку Укртрансгаз відмовляє у транспортуванні газу на завод.
Мы, кроме этих судов, еще выиграли все суды у Трансгаза на те деньги, если вы помните, что последний пресс-релиз Трансгаза, который они заявили у себя на сайте, что ОПЗ должен им там почти 800 миллионов гривен, и что менеджмент ОПЗ не квалифицированный там или там не соответствует чему-то там, так вот довожу. Мы выиграли все суды, это было два суда, где мы были с одной стороны с компанией ВЭК, и нам там 400 с чем-то миллионов гривен пытались на нас повесить. И второй суд, это суд 2016 года, на 430 миллионов гривен, тоже разбаланса газа, где была компания «Укргаз».
Так вот, на сегодняшний момент мы выиграли уже и в одном, и во втором деле две апелляции, решения вступили в законную силу. И в этих решениях указано, что завод вообще не имеет никакого отношения к этим деньгам и никакой ответственности не несет.
Перша сума по справі про повернення податку на прибуток має зайти на рахунок ОПЗ до кінця цього тижня. Вона складатиме 52 мільйони гривень. Також до кінця цього тижня на заводі очікують позитивного рішення щодо транспортування газу, але впевнено про пуск виробництва в управлінні заводу не говорять. Це через саботаж з боку Укртрансгазу, розповів Микола Щуріков.
Масовий замор риби у Сичавському ставку стався минулого тижня. У цей період рибалки помітили жирні плями на воді та піну. Причини загибелі риби встановлюють і підприємці, що орендують став. Вони здали проби води до кількох лабораторій та вже мають перші результати.
Другий тиждень до берега Сичавського ставку прибиває піну та загиблу рибу. Підприємці переконані, що риба гине через викид каналізаційних стоків. Минулого тижня вони зафіксували на воді великі жирні плями, а перші результати лабораторних аналізів говорять, що деякі показники перевищують норму у 5 разів.
В лабораторії мені сказали, що у вас дуже великий сброс каналізації в ставку. Тобто це моющі средства, які у нас йдуть в каналізацію, вони що-то тут в ставку. Откуда вони тут беруться, я не знаю. Либо це каналізація з частных домов, либо це з гаражей, либо це КНС. Тут треба розбиратися.
Неподалік ставку знаходиться Южненська каналізаційна насосна станція. Приходимо туди. Біля воріт зустрічаємося з головним інженером підприємства та машиністом КНС. Вони погоджуються провести нас територією. Запевняють, жодних викидів з Южненської КНС не було і бути не може, навіть у разі несанкціонованого відключення світла.
Два дизель-генератори запущені в експлуатацію, вони ежемісячно проходять обкатку і все. Ми вже не маємо ніякої проблеми з електропостачанням.
Насчет замора-то я слышал, а то, что нарекают, что это мы могли, это невозможно, потому что здесь все закрыто и все отрегулировано, что все только идет на БХО через напорные эти коллекторы. Так что к нам никаких претензий не должно быть, потому что вы сами видели, что у нас все закрыто и выхода на ставок нету.
Ще одна причина погіршення екологічної ситуації – це гаражі, розповідає Геннадій Бурлака. Власники гаражів скидають сміття на схили біля ставку. В процесі власного дослідження він натрапив навіть на електричну розетку біля самої води.
І розетка близько возле води, практично в воді, знаходиться під напряженням. І що саме факт, що ця розетка йде вон з гаража.
Людина, яка це робила, чим вона думала, я взагалі не розумію. От тут діти гуляють, це просто нонсенс, і я не розумію, чим займається тут директор гаражів, який не слідкує вообще за порядком. Ви подивіться, що тут робиться. Я вважаю, що у нас на сьогоднішній день працює муніципальна варта в городі, яка повинна вийти сюди з обстеженням і в срочному порядку написати директору гаражей предписання, щоб вони це все убрали, і от этот хлам повивозили, поубирали в конце концов. І, наверное, дати предписання, щоб він якийсь забор тут зробив. Тому що весь мусор, весь в ставку. Надо бути, в конце концов, людьми, тому що за ці годи, що тут существують ці гаражі, це проблема, да, города, ну вже нікуди їх не дінеш, вони вже тут є. Ну хоча б можна за порядком слідити і не вбивати этот ставок. Одні, тут виходить так, що одні люди прилажують усилля, щоб сохранити этот ставок, щоб розвести рибу, щоб наші пенсіонери, діти в свободне время могли вийти на рибалку, віддихнути, половити рибки. Ну, от. Другі ззаді сразу це все вбивають.
Пошуки причетних до загибелі риби підприємці продовжать. Проби води з Сичавського ставку здали у ще дві лабораторії. Отримати розширені результати мають через 10 днів. Після цього орендарі продовжать пошуки можливих винуватців.
Томос у Южному. Копію документу, що засвідчує автокефалію Української православної церкви, доставили у храм Покрови Пресвятої Богородиці. Урочиста літургія та проповідь відбулись 27 березня. Служіння проводив єпископ Одеської і Балтської парафії Павло. Цього ж дня у храмі відбулася ще одна знакова подія. Деталі розкаже Альона Ковальова.
В Южне доставили томос про утворення Української помісної православної церкви. Копію документу прийняли у храмі Покрови Пресвятої Богородиці 27 березня. Лист привіз єпископ Одеської та Балтської єпархії Павло. Саме він благословив залучення Южненської парафії до помісної церкви.
Я вірю в те, що це тільки процес, який починається. І до мене багато приходять і людей, і в тому числі священиків, які дивляться, придивляються. І ми на своїй землі, це без сумніву буде. В Україні буде, без сумніву, Російська православна церква, як вона є і в Сполучених Штатах в Америки, чи в Канаді, але вона буде називатися Російською православною церквою, а ми, українці, повинні ототожнювати себе з чимось українців. Я не проти того, щоб була українська церква і була Російська православна церква, як і є наряду і грузинська, і армянська православна церква, які називаються, я їх поважаю, і ми спілкуємося.
з цими чи священниками, чи з мирянами, які є прихожанами тієї чи іншої громади. І в нас це ж все буде.
Южненська парафія – одна з десятка на Одещині, що приєднались до помісної церкви. І свідчення про це, тобто документ, міг бачити кожен в храмі. Документ розмістили в загальнодоступному місці, тож ознайомитись з ним можуть всі охочі, хоча прочитати його складно. Текст документу написаний грецькою.
Цей томос, який був дарований нашій Православній церкві України Константинопольським патріархатом, який був підписаний всіма членами собору Константинопольської церкви. Сьогодні копія його привезена до нашого храму, ще поки що на грецькій мові, але ми надіємося, що в скорому часі буде переклад і на українську мову, і будемо, кожен вірний може собі прочитати. Це є дарування незалежності нашій церкві. І те, що він є сьогодні у нашому місті, у нашому храмі, так як ми є так само Православна Церква України, це є нам дуже радісно. І я думаю, що кожен повинен засвідчитися і переконатися, що він є на правильній дорозі.
Разом з вірянами духовенство відправили службу, після чого отці звернулись до прихожан з проповіддю та закликом помолитись за Україну та її майбутнє. Ще одна знакова подія для духовництва храму – освячення ікони Варвари Великомучениці. Її написав Михайло Віщун, син настоятеля храму.
Дуже така важлива подія, тому що скільки років, вважайте, 1448 рік, потім 1686 рік, скільки років чекати цього такого славного дня. І дуже приємно, що це в нашій церкві відбулося, що на душі світло, на душі приємно, тому що наша церква, яка була вкрадена, анексована, вона на кінець вернулася.
Копія документу залишиться в храмі. Настоятель додає, що долучитись до Української помісної церкви зможе кожна громада за власним бажанням. Ніяких заходів щодо примусового залучення прихожан до автокефалії проводитись не буде.
Южне визнано найспортивнішим в Одеській області. Відповідну відзнаку отримав голова міськспорткомітету Артем Луць напередодні в Одесі. За підсумками 2018 року наше місто обійняло лідируючі позиції рейтингу Одещини як з олімпійських, так і з неолімпійських видів спорту.
Дві нагороди поповнили скарбничку Южного. Ці відзнаки тепер прикрашають полиці у кабінеті міськспорткомітету. Южне посіло перші місця у рейтингу Одеської області 2018 року з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Їздив в Одесу отримувати нагороду голова міськспорткомітету Артем Луць. Він говорить, для Южного це не є новиною, адже протягом останніх 5 років місто отримує такі звання.
В кінці кожного року особисто я збираю всю інформацію з наших спортивних клубів, їхні здобутки, досягнення за рік.
Це називається досягнення вищої спортивної майстерності. Туди входять чемпіонати України і міжнародні змагання офіційні: чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Кубок світу і Кубок Європи. Тобто, якийсь, якщо це міжнародний турнір і досить високого такого рівня, то він сюди не потрапляє. Тобто це є от такі знакові змагання: світ, Європа і Україна. За останні 5 років ми займали перше місце з олімпійських і незолімпійських видів спорту. Лише тільки в 2017 році ми з неолімпійських зайняли друге місце. А так весь час перше місце займаємо. Такі ситуації, які ми сьогодні вже опинилися, складнуваті, да, для наших підприємств, тому це досить просто вдалий, значить, сезон пройшов, все ж таки ще на плаву, ще якось дихаємо і тримаємось. Тому великим дякую клубам нашим.
Нагородження проходило в одному з вищих навчальних закладів Одеси. На сайті відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області розміщено матеріал про церемонію нагородження. У статті, зокрема, йдеться. За багаторічну і плідну працю у підготовці спортсменів високого класу нагороджено президента Федерації каное України, голову ФСК «Хімік» Одеського припортового заводу Сергія Чернишова. Тих, хто докладає зусилля у розвиток спорту Одеської області, нагороджували представники управління фізичної культури і спорту Одеської ОДА.
Згідно наказів Міністерства молоді та спорту України визначається рейтинг з олімпійських видів спорту, видів спорту, які не входять до програми Олімпійських ігор, і видів спорту інвалідів. Ці відповідні накази є шкала, і воно навіть проходить ці накази реєстрацію в Міністерстві юстиції. Тобто вони як закон на території України. І кожного року вже там 15 років поспіль в Одеській області визначається такий рейтинг. І в цьому році якраз місто Южне за підсумками минулого року було нагороджено, бо зайняли перші місця і по олімпійським, і по неолімпійським видам.
На сайті управління фізичної культури і спорту Одеської облдержадміністрації опубліковано рішення колегії. Там зазначена кількість балів, яку здобуло кожне місто. З олімпійських видів спорту Южне набрало 13 892 очки. На другому місці Чорноморськ. У нього 3464 бали. З неолімпійських видів Южне набрало 9289 очок. На другому місці Білгород-Дністровський. У нього 8591 бал.
Це все, про що ми запланували розповісти вам сьогодні, і тому залишається лише попрощатися. Будьте радісними і не забувайте дивитися Южненське телебачення. Побачимось у п'ятницю.